Підрозділ БпЛА «Сокіл», частина Чернівецького полку НГУ, шукає операторів дронів. Основна робота «Сокола» – розвідка з повітря, корекція артилерії та ураження ворожих цілей. Потрапити у підрозділ можна за контрактом або мобілізувавшись.
Якщо ми розглядаємо варіант підписання контракту, то людина самостійно звертається в частину, ми проводимо співбесіду, розповідаємо про умови служби. Якщо все влаштовує, то починаємо процес оформлення документів, направляємо для проходження медичної комісії та професійно-психологічного відбору. Якщо людина бажає служити не за контрактом, а по мобілізації, вона так само може звернутися в нашу частину. Ми повідомляємо територіальний центр комплектування, людина прибуває туди, проходить військово-лікарську комісію, оформлення документів, і вже територіальний центр комплектування направляє її в наш навчальний центр.
Кандидати проходять базове навчання на симуляторах, практичні тренування та бойове злагодження. Інструктори – це військові з бойовим досвідом. Вони навчають не тільки керувати дроном, а й мислити тактично, читати рельєф, розуміти логіку бою.
В основному ми працюємо по піхоті та техніці ворога. Займаємося коригуванням нашої артилерії та розвідувальними місіями. Також ми доставляємо провізію нашим піхотинцям та доставляємо приємні подарунки ворогу. На даний час ми займаємось підготовкою нового покоління дронщиків, паралельно готуємось до наступного виїзду.
Оператором безпілотника може стати кожен, хто має базові технічні знання. Перевага у тих, хто в цивільному житті працював з технікою чи програмами – IT-фахівці, інженери, радіотехніки, вчителі інформатики. Усі ці навички допомагають швидше панувати дрони та працювати на полі бою ефективно.
Дрони сьогодні – це не просто техніка, це розум, точність і життя наших побратимів. Ми працюємо цілодобово, розвідуємо, коригуємо артилерію, моніторимо лінію бойового зіткнення. Кожна успішна місія – це життя наших побратимів, це впевненість у тому, що ворог не сховається ніде. Ми створили повний цикл підготовки наших пілотів. Кандидати проходять відбір, базові навчання.
На службу до Чернівецького підрозділу Нацгвардії запрошують не лише операторів дронів. Тут шукають бійців мобільно-вогневих груп, зв'язківців, медиків, водіїв, інженерів і навіть кухарів. Вакансії відкриті у підрозділах, які займаються конвоюванням та охороною громадського порядку. Звернутися до підрозділу можна через соцмережі. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.